Испугалась, я только задремала. Взрывы и дым. Я спала на той стороне, а муж у меня на этой стороне спал. Я за мужа испугалась, прибежала. Ну, хорошо, у нас было стекла все, тюль защитила. Ну, живые. Все вниз спускались. С пятого этажа вот соседи, они даже вот спускались, так в подъезде окна посекло, ну, ноги. Были тут, в подвале. Ну, до утра мы же уже не спали.
Спали.
Тут спали і почули, якось під час сну почули падіння дрона.
І там
Я не знаю, мабуть, це здавалося більше як сон.
він почув.
І просто цим вибухом ми прокинулися.
Да, він почув, я вже прокинулася від вибуха, від запаху, так що воно все посипалось. І там і на подушках осколки, і скло всюди.
Нам дуже пощастило, бо ми, по суті, неушкоджені залишились, постраждала лише квартира. У нас ще маленька кішка є, і її придавило вікном в тій кімнаті, вона спала на підвіконні. Та, слава Богу, теж ціла, здорова. Вже всі, хто міг, запропонував допомогу. Слава Богу, там трошки більше, але все ліжко у склі, я взагалі не розумію, як так трапилося, що ми ще й босі вибігали в коридор, я не розумію, як так трапилось, що тьфу-тьфу-тьфу, ну, да.
В суті, другий день народження у нас буде.
Допомагаємо оформлювати документи, бо дуже багато роботи на даний час.
Допомагаємо. Розповідаємо, куди звертатися. Вже актів багато вже написали, люди приходять, забирають, звертаються далі за допомогою.
По суті, люди матимуть право на що?
Поки що на допомогу від міста. Далі вони вже самостійно можуть подавати на єВідновлення і буде вже компенсація тоді їм.
Тоді ми знову приходимо, все це оглядаємо, описуємо, фотографуємо, розцінюємо це і далі вже йде допомога.